Україна може продавати зброю, з якої армія не має дефіциту. Це Зеленський заявив про експорт зброї. За його словами, експорт буде контрольованим, а на продаж підуть лише надлишки зброї, що виробляються в Україні. Боже, що воно верзе? Що він несе? Які надлишки? У нас не вистачає всього, просто всього. У нас постійні збори йдуть на все, від скидів до ракет, від яких ракет, до ребів, від дронів до рерів. У нас ми все, що в Україні виробляється, все йде зборами. Не вистачає військовим. Про які надлишки він каже? Держава, він повинен казати, не викупає просто те, що є. Оце варто, він хоче продавати. Він вважає, що це варто. Ні, це варто ці гроші, які є, витрачаючися на офіс президента, на якісь комунікації, на польоти Єрмака на державному літаку, на кешбек, на єдиний телемарафон, забрати звідти і кинути на цю зброю. І тоді зброї буде у Збройних сил України. І вони зможуть її знищувати окупантів і зменшувати тиск, а ще можуть стабілізувати фронт. Це теж дуже важливо. Але ні, він розповідає, що є надлишки зброї. Такі не викупає країна. Не викупає не через нестачу грошей, а через те, що гроші йдуть не туди, куди треба. Коли ти б'єшся за виживання, коли в тебе палає хата, ти не йдеш і не купуєш новий телевізор в цю хату. Ти спочатку тушиш полум'я, щоб тобі все не спалало, не згоріло. Але ні, наш президент по-іншому думає. Він вважає, що краще так. Взагалі, цієї ночі росіяни атакували Україну майже 500 дронами та понад 40 ракетами, до речі, кінжалами. Це повідомив сам Зеленський, це він визнає. Масована атака тривала 12 годин. Так, основними напрямками були Київ, Київська область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина, Одещина. Але столиця отримала найбільше. А Зеленський записує відосики і мовчить про все інше. Де наш удар у відповідь? Чому Росія, яка під санкціями, змогла побудувати та масштабувати виробництво шахедів, а у нас лише казки про фламіндічів? Де наші зенітні дрони, про які Зеленський розповідав? Де ті аналоги патріотів, про які розповідав Єрмак? Нахрена цей триндьош? Хоча так, обіцяти ще не значить одружитися. І це постійно практикує наша влада. Може, досить щось обіцяти, може, час щось зробити. Але якщо ти ще не зробив, то не обіцяй. Не розповідай казки про пекло, поляниці, про фламіндічів. Є, використовуй і показуй результат.